Висока швидкість розповсюдження інформації, низька вартість її отримання та передачі через інтернет призвели до ефекту у розвитку виробництва, який можна порівняти з появою у свій час залізничного транспорту або телефону. З'явився новий термін – електронний бізнес, прибуток від якого сягає сотень мільярдів доларів. Засоби комп'ютерної техніки, новітні інформаційні технології активно використовуються організованими злочинними угрупуваннями. Їх інтереси в першу чергу спрямовані на отримання конфіденційної інформації, проведення фінансових махінацій, поширення неправдивої інформації тощо. Злочинці у кіберпросторі використовують свої знання для промислового шпигунства, політичних цілей та тероризму. Міліцейська спільнота України, яка взялася боротися з шахраями віртуального простору, котрі, втім, крадуть у людей реальні цінності, не поодинокі в своєму протистоянні кіберзлочинності. До наших вартівників законності і порядку приєдналися колеги з Польщі, викладачі з навчальних закладів, а також керівники служб безпеки всесвітньо відомих соціальних мереж та інтернет-аукціонів.
Наш интернет-аукцион тесно сотрудничает с правоохранительными органами. Полтора года назад мы пришли к выводу, что без информационной поддержки службы безопасности нашего интернет-аукциона расследование дел, расследование случаев затруднены. Пока в Украине люди считают, что в интернете преступления в интернете, они не так сильно наказуемы, и считают, что они могут отделаться легким маленьким штрафом. Но на самом деле есть отдельная статья в Уголовном кодексе 190, часть 3, это мошенничество, совершенное либо в крупных размерах, или с использованием компьютерной техники. И наказание за такие действия до 8 лет.
Група, створена на базі відділу по боротьбі з економічною злочинністю, яка займається боротьбою зі злочинністю в мережі інтернет і за допомогою новітніх технологій у Лодзькому воєводстві, працює вже 7 років.
Koordynuje i nadzoruje działania związane z platformami handlowymi na terenie województwa łódzkiego oraz to nie jest wydział, to jest komórka wewnątrz wydziału i zajmujemy się tym od 7 lat.
Ми займаємося координацією дій, пов'язаних з торговими платформами, які діють на території воєводства, а також боротьбою зі злочинністю, пов'язаною з банківськими картами і банками. Розкриття злочинів відділом знаходиться на високому рівні – близько 90%.
Na terenie województwa łódzkiego w ubiegłym roku było to
Минулого року на території Лодзького воєводства велось 35 справ. Вони стосувались виключно комп'ютерних злочинів.
35 wydarzeń między oszustwem dokonanym na Allegro, czyli wirtualnym rynku, dlatego że we polskiej statystyki policyjnej, kryminalnej nie ma rozróżnienia.
Проте в польській поліцейській статистиці немає різниці між шахрайствами в інтернеті та на звичайному ринку.
Проведення конференції на базі УМВС України в Хмельницькій області було вирішено після того, як експерти відділу досліджень в сфері інтелектуальної власності та комп'ютерно-технічних досліджень при управлінні Міністерства внутрішніх справ України на міжнародній науковій конференції у місті Щитно презентували свої наукові розробки у цьому напрямку.
Сьогоднішня конференція нам дає змогу почерпнути той передовий досвід роботи польських колег, який ми будемо також втілювати у повсякденну нашу діяльність. Враховуючи те, що останнім часом значного поширення набули розповсюдження дитячої порнографії, пропонування сексуальних послуг через мережу інтернет, це також є важливо.
На конференції також піднімалися питання розповсюдження небажаних повідомлень через електронну пошту та в соціальних мережах – спам. Незважаючи на те, що більшість людей не сильно переймаються цим питанням, спам становить серйозну загрозу для комп'ютерних систем. Олександр Єльцов, В'ячеслав Добровольський, Подільська панорама.